Друзі, всім привіт! Сьогодні я була на шопінгу і збирала канцтовари до школи. Зараз я вам буду розпаковувати розпаковку. Зараз я вам покажу зошити. Такий у мене зошит є. Це в клітинку 12. І це так всі будуть. Це також такий зошит. Він дуже сильно гарний, мені дуже подобається. Далі у нас є такий медведик. Мені він подобається. Це, як мій медведик, найулюбленіший. Далі у нас є ще отакий от медведик. Мені теж він подобається. Ще є такий пушин. Він мені також подобається. І два найсмішніших зошитів. Я буду з ними ходити до школи. Це прикольно. Далі я буду вам показувати свою поїлку. Вона отака от гарнесенька. Далі я вам покажу книжечку, яку я буду читати. Живу. Ну, книжечка така от, вона дуже сильно класна. Але я ще її не читала. Це чорновик, щоб я в школі писала якісь задачки там з Губка Бобом. Як ви бачите, у мене теж футболка Губка Бобик. Ну, отак. Отака от в мене лінійка. Така лінійка велика. Ще є отакий альбом на малювання. Він дуже гарний і це з аніме. А я люблю аніме. Такий. Далі у нас олівці. Вони такі гарні. Далі у нас з 1 вересня отака от табличка тут є. Типу, і всі тут, щоб якщо я, наприклад, щось забуду, я сюди загляну і буду так дивитися. І так буду розуміти, де що ставити. А це буде на карті на фізкультуру. Це обкладинка на книжку. Це папка на тейквондо, це не до школи. Це пенал мій. Я покажу вам всерединку. Це перший відділ.
А це другий відділ. Мені він дуже сильно подобається. Це як оцей от. Вони одинакові. Далі в нас ідуть це папір, папір і два картона. Далі у нас знову йдуть зошити. Вони дуже милі, мені вони подобаються. Так, там ще є. Там ще є зошити. Зошитів у мене дуже багато. Так. Це капібара. Мені вона подобається. Далі у нас такий песик. Гарний, правда? Далі у нас такий зайчик. Такий два котика, як моя найкраща подружка. Два песика. Вони дуже гарні. Такий котик. Я цей мультик не дивлюся. Він дуже гарний. Hello Kitty. О, Спанч Боб. Але жалко, що тут лабіринт є. Це як на справжній зошит. А який взяли, то взяли. Такий песик, він дуже гарний. Далі у нас такий котик. Я дуже люблю котиків і песиків. Гаррі Поттер. Далі у нас і песик. На зошитах ми закінчили. Це обкладинки на зошити. Це для малювання. Така от салатова чи голуба. Це в нас дошка для ліплення. Це фломастери, але тут якогось кольору не вистачає. Ну, так вже буде. Далі у нас ідуть фарби. Далі у нас ідуть такі фарби. Стікери. Якщо щось потрібно буде написати, то буду тут писати. Пластилін.
Коректор. Клей. Така от олівець такий. Клей олівець, але це не простий клей олівець. Він всередині фіолетовий. Це дуже прикольно. Я такий мріяла і нарешті його знайшла. Там було різних кольорів. Рожевий. І так далі. Ну і два таких от олівця різнокольорових. Я не знаю, де це появилося, але така ручка. Я вам, напевно, цю лінійку вже показувала. Так? Певно, так. Стругалочка. То також. У нас ще залишилася отака от стирачка. І на цьому все, друзі. Ой, і забула вам показати. Ще оце от. Такий от, щоб закласти всякі речі. Ну, як сказати, речі для малювання. Далі мені ще купили такого котика. Тут така от посипка для нього є. Такий великий котик. Він дуже м'який і виглядає як справжній. Трясеться, розтягується. Як завжди, як справжні сквіші. Пакетик. Оце моя ладонь, а це пакетик. Великий пакетик. Це щоб посипати його і було м'який котик такий. Щоб не липнувся до нього. Але він не липнеть. Але вже щось липне до нього. Отак от, друзі. На цьому все. Відео наше закінчилось. Так що всім па-па!